Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою, що ваші рідні або знайомі набралися кредитів і грають в азартні ігри, ми знаємо, як вам можна допомогти. В Україні є реєстр осіб, де зафіксовано особи, яким заборонено грати в азартні ігри. Це державна база, відповідно, туди вносяться всі особи, яким заборонено грати в казино, в ігрові автомати, в букмекерські контори. Веденням саме даного реєстру займається комісія з регулювання азартних ігор. Іншими словами кажучи, це реєстр лудоманів. Для чого взагалі потрібен даний реєстр? Даний реєстр потрібен для того, щоб захистити саму людину. Він, наприклад, самостійно розуміє, що він вже набрався кредитів, грає в азартні ігри, і це не приносить ніякого доходу. І він же просто не може зупинитися. Тому він, людина може самостійно внести себе в дані реєстри. Також, наприклад, якщо ваша дитина грає в азартні ігри, постійно бере кредити, до вас постійно телефонують кредитори з проханням саме повернути борг за вашого сина або доньку. Якщо ви близький родич, ви також можете людину внести в дані реєстри. Також суд або державні органи в виключних випадках, наприклад, коли людину визнають недієздатною, має право винести рішення і внести людину в реєстри лудоманів. Мінімальний строк внесення в реєстр лудоманів – це шість місяців, максимальний – це три роки. Даний строк можна буде поновити в будь-якому випадку. Що потрібно саме для того, щоб внести людину в реєстр лудоманів? Вам необхідно заповнити заяву, підготувати її, додати докази і обов'язково це все направити відповідно з усіма необхідними додатками. Якщо ви бажаєте, ми вам можемо допомогти з даного питання. Ви можете записатись на безкоштовну консультацію до нашого адвокатського об'єднання «Правда», і ми вам обов'язково допоможемо.